Так, усім добрий день. Заїхала до нас така дамочка на хромомолібденовій рамі. Бачите, зі скошеною рамою, двадцять шість колеса. Колеса є дуже міцні, двадцять шість, можна їздити по брусчатці, через ліси і куди ну не хочете. В дуже гарному стані. Система сім на три, двадцять чотири передачі. Рама в дуже гарному, бачите, теж така перламутрова, блиститься, дуже прикольний колір. Вилочка, пластикові добротні крила, щоб не можна було погнути. Вода алюмінієві, шатун Shimano Alivio, задня перекидка Shimano Alivio, система, бачите, сім на три, в дуже добротному стані, резина теж ще навіть має пупочки, вон, багажничок є, підніжка, сідушка комфортна, монетки добротні, працює дуже добре. Тут так виглядає та лялечка з фарою, з динамікою. Комусь буде цікавити. Заходьте на сайт rover крапка in крапка ua. Або пишіть, або заходьте в Інстаграм, або TikTok Ігор Бжик. Гарного дня!